Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса на місяць жовтень, знак зодіака Близнюки. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут блюдце, це відкрита дорога. Кудись ви збиралися їхати, можливо, вам треба їхати по роботі. Відкрита дорога, все буде добре. Ось тут, друзі, поруч вогонь. Він вам підказує, що попереду вас чекає вдача.
Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити. Сьогодні багато картинок зовсім поруч, але не зійшлися. Мабуть, пасьянс вам сказав все, що мав для вас озвучити. Відкрита дорога та вдача ваша попереду. І ось тут ще у вас є прапорець. Він також каже, після випробувань вас чекає успіх. Ось тут попереду успіх, і ось тут після випробувань вас чекає успіх. А зараз ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знака зодіака Близнюки на місяць жовтень 2024 рік. Застереження. Сімерочка кубків. Не треба літати в хмарах. Щось таке недостовірне. Недостовірне ви можете щось почути, або якась інформація для вас буде, але вона недостовірна. Тому все перевіряйте, щоб нікуди не попасти ні в яку халепу. Далі, друзі, порада для знака Близнюки. Подивіться, колесо фортуни. Воно вам каже, ще раз підкреслює те, що вам сказав пасьянс. По-перше, це старший аркан. По-друге, це ваша дорога, колесо. Ви будете рушити вперед, і попереду вас чекає успіх. Але, звісно, якісь випробування, вони даються для нас, для всіх. Кому більше, кому й менше. Це старший аркан, саме тому Нехай так все і збудеться. Дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки. Запрошую вас на перегляди моїх пасьянців на кожен тиждень для зручності. До зустрічі на моєму каналі.